Ось нещодавно, буквально в цьому місяці, прийшов лист, наказ про введення дію застосунку електронного, через який можна реєструвати факти булінгу. Це щось на зразок Дії. Тут можна реєструвати свій електронний кабінет і заповнити анкету, заявку. За даними розробників, ці заявки у подальшому вони будуть анонімними, вказується просто школа, і заповнюється анкета про факт булінгу. Кожна дитина або батьки, там вказується, хто подає цю заявку, батьки чи дитина, можуть розповісти свою історію, туди ввести дані про те, що відбулося, і відправити таку заявку. Водночас у кабінет директора прийде заявка про те, що ось, наприклад, в такому-то класі у вас вчинено акт булінгу, що потрібно розібратися. Така ж заявка прийде на ювенальну поліцію і ще у відповідні служби. І вони зможуть контролювати, чи дирекція вжила необхідних заходів. Також цю заявку можна буде відкликати, якщо, ну, наприклад, хтось помилково там чи тестував, як це може бути, і відправив, або редагувати, щось там доповнити. І е, можуть відслідковувати служби те, як е, діють, е, дирекція діє далі. Тому що дирекція повинна е, прокоментувати, там написати, от е, заявка прийнята, вона в розробці, ми її побачили, зафіксували. Е, проведено засідання, вирішено, яке рішення. І таким чином е, школи зобов'язали розмістити посилання на цю платформу для того, щоб кожен з учасників освітнього процесу зміг подати таку заявку. І це вже не потрібно ні до кого підходити. Казати можна прямо так зробити.
Виходить, що адміністрація – це в розряд того питання, коли ми говорили про відповідальність, яку несе заклад освіти.
Угу.
Це і є ось та точка, де можна притягнути до відповідальності у межах закладу.
Так.
Це посилання, кю ар-код, ви зможете відсканувати в кінці відео, тому, будь ласка, додивіться до кінця.
Так.
Дякую.